Порвався розріз. І ще і навіть і тканину вирвало, вірніше, екокожу вирвало. Потрібно зашити. Але тепер, щоб було міцно і якісно, і не настільки проста робота, як зразу здається. Потрібно підпороти оці оздоблювальні строчки, при тому десь із цих пір, щоб добре можна було підлізти, зашивати, і до цих пір. Порю. Підпорола ось цих пір до цих. І ось тут, як бачимо, така дірка. І зараз буду проклеювати ось цей шовчик тоненьким дублерином. Запаси проклеїла тоненьким дублерином. Укріпила їх. По шву зашила, але ж тепер потрібно закріпити понизу цей розріз, щоб людина знову не прийшла до мене і скоро не порвала. Тому вирізала ось такий кусочок тоненький підкладки і буду зараз ось кінець розрізу буду пришивати ось отак в краєчок і приклавши до кінця шва. Пришила до одної сторони запасу, тепер відгортаємо і будемо пришивати ось до цієї сторони. Ось так пришили. Тепер одгортаємо сюди. Відвернули і ось так закріпили. Зашити то я зашила, все добре, укріпила, але ж ця дірка залишається. Тому я буду нашивати ось такий кутик з натуральної шкіри. Я думаю, що він вид зовнішній не спортить, але ж укріпить. Для цього є в мене така липка лента. Зараз я притулила, зріжу. Ось так. Тепер знімаю папір. Ось так це виглядає, і тепер липким оцим слоєм приклеюю. Приклеїла, навіть пристукую молоточком. Тепер дехто, бува, не додивившись мої відео до кінця, думають, що я так і залишаю. Але я обов'язково ось тут прострочу. Я знаю, як ніхто, як складно пристрочувати отакі дрібні деталі. Вони з'їжджають, вони стягуються, тим більше, коли це шкіра. Тому дрібні деталі спочатку приклеюємо, а тоді строчимо. І ось вийшов такий результат. Ідеально трикутничок нашитий, все укріплене і виглядає непогано. Навіть так було складнувато його пришивати, а, але без наклеювання взагалі нереально, ні приметування не допомагає, нічого. Оцініть мою роботу.